Вітаю! Сьогодні розглянемо, де у системі знаходяться інструкції та як шукати потрібну інформацію. З вами я, ваша віртуальна помічниця Бія. У системі BJet на більшості сторінок є піктограма зі знаком питання. Натискаємо на неї, щоб відкрити інструкцію про розділ системи, в якому ми знаходимося. Наприклад, відкриваємо документи надходження та бачимо інструкцію про документи надходження та реалізації, адже вони працюють за схожим принципом. Натискаємо «Відкрити повну версію», щоби відкрити інструкції у новому вікні. Ми потрапимо у повну базу знань на відкриту статтю та побачимо статті у її розділі. Рекомендуємо переходити у повну версію інструкцій і дивитись суміжні статті, адже не всі інструкції мають прив'язку до сторінок системи. Наприклад, з системи ми бачимо тільки статтю про картку необоротного активу, але в інструкціях є детальні статті про надходження основних засобів, а також різні дії з активами. Серед інструкцій є комплексні статті, які описують налаштування бухгалтерії, заробітної плати, валютного обліку тощо. Вони охоплюють багато сторінок системи, тому шукати їх потрібно з загальної інструкції. Для цього натискаємо на лупу вгорі екрану. Вказуємо запит, наприклад, валютний облік, натискаємо Enter та знаходимо релевантну статтю. Саме з повної версії ви зможете ознайомитися з інструкціями до наших коробкових рішень. Відкриваємо цей розділ інструкцій. Обираємо ERP рішення. Наприклад, інструкції для компаній зі сфери послуг. Бачимо інструкції у порядку, за яким буде найзручніше знайомитися з системою та вносити дані. Налаштування компанії, користувачів, довідників, внесення початкових залишків тощо. Повернемося до системи. Можливо, ви натрапите на сторінку, до якої ще не прив'язана інструкція. Тоді ви побачите список найпоширеніших інструкцій. Якщо ви не знайдете потрібної відповіді ані серед них, ані через пошук у повній версії, рекомендуємо звернутися до нашої технічної підтримки. Контакти ви знайдете на сайті у меню «Послуги. Підтримка». Тут ви знайдете електронну пошту, на яку можна надіслати лист support@bjet.com або можете створити запит через спеціальну форму. І, звичайно, не забувайте, що ви завжди можете пошукати потрібну інструкцію на нашому Ютубі, тому підписуйтесь, ставте лайки, вмикайте сповіщення про нові відео і до нових зустрічей у BJet.